Розділ VII. Від прикордоння до Гетьманщини. Аліє не під'єдналася і не написала нічого? Сашко вже вп'яте перевіряв чат. Як бачиш, огризнулась Яся. І я теж не знаю, що сталося. Коли ми позавчора домовлялися, все було гаразд. Дмитрик надто виразно зітхнув. Ви ще тут посваріться, і ми взагалі всі розбіжимося. У мене є номер Аліє. Я зараз її наберу. За кілька хвилин він запевнив друзів, що Аліє зараз приєднається. Вона не хоче ні з ким розмовляти, але мама її вмовила з нами переговорити. Та що трапилось? Здається, її ображають однокласники. А ми тут до чого? Буркнув Сашко. Ми ж її не ображали. Дмитрик скривився. Її ображають, бо вона кримська татарка, і тепер вже вона не хоче балакати з українцями. У чаті мигнуло сповіщення, і на трьох моніторах з'явилася понура Аліє з червоними очима. Аліє, що трапилося? Лагідно почала Яся. Хто тебе образив? А то ви не знаєте. Ви ж теж зараз почнете мене лаяти за те, що було кілька століть тому. Чому б нам тебе лаяти? Здивувався Сашко. Ми ж друзі. У класі в мене теж були друзі, огризнулася Аліє, поки один не вирішив допомогти мені з квестом і не прочитав про татарську орду та ясир. І тепер весь клас зі мною не розмовляє. Вони ідіоти? Запитав Сашко. А ти що, з ними не згоден? Аліє спитала спокійно, але в кінці фрази шморгнула носом. Звісно, ні, обурився Сашко. Це ж сталося так давно. Як можна валити провину за це на тебе? Тут втрутився Дмитрик. Та історія там не така вже й однозначна. Думаю, Аліє може розповісти нам чимало про те, що накоїли козаки в Криму. Аліє дивилася на них обох з-під лоба. Здавалося, вона все ще чекала, що зараз на неї накинуться з обвинуваченнями та насмішками. Тоді озвалась Яся. Здається, ми не з того починаємо. Перш за все, нам треба розібратися, що наші предки самі думали одне про одного. Ну, тобто обговорити нарешті те, заради чого ми сьогодні зібралися. Отож, 1569 року Велике князівство Литовське об'єдналося з Польщею в єдину державу – Річ Посполиту.
А Кримське ханство 1475 року визнало залежність від Османської імперії. Об'єднувалися, звісно, добровільно, але одразу виникли проблеми. Поляки хотіли якнайміцнішого об'єднання, а литовські та руські князі прагнули, щоб кожен народ зберігав свої звичаї і самоврядування. Але їм загрожувала війна з небезпечним противником – Московським царством. Потрібно було шукати союзника, тому унію таки підписали. До того ж таке об'єднання дарувало руській і литовській шляхті можливості самоврядування. Три українські воєводства стали підвладними Польщі, а не Литві. Разом з цим вони добилися звільнення з-під влади удільних князів і закріпили за собою права і привілеї, староукраїнську мову як державну на своїх землях, недоторканність кордонів цих трьох воєводств і урівняння в правах православних і католиків. А це було дуже важливо в католицькій на той час Польщі та в Європі, де вже почалися релігійні війни. Тим часом між українськими воєводствами і Кримським ханством існувало дике поле, великий шмат степу, в якому ніхто не жив. А кримські татари і справді почали проходити крізь те дике поле військовими походами, захоплювати полонених, їх називали ясиром, і продавати на рабських ринках Османської імперії. Бо чомусь саме на захист цього кордону в державній казні вічно не вистачало грошей. А работоргівля тоді ще вважалася пристойною справою. Головне, щоб не власними земляками торгувати. А ще в дике поле їздило багато уходників. Там були вільні землі, а не чиясь приватна власність. Можна було полювати і рибалити, а потім продавати все це вдома. Туди микалися ті, хто хотів якось поліпшити свої справи, залежні від панів селяни, яких в дикому полі було не дістати, шляхтичі, що втратили свої землі, міщани, просто всілякі авантюристи. Потихеньку вони стали збиратися в загони самооборони, захищати себе та прикордонні міста і села від татарських походів. Оці загони і стали називати козаками. Частину з них Річ Посполита найняла на службу, їх називали реєстровими, а решта так і лишилися самі по собі.
Князь Дмитро Вишневецький спробував і їх згуртувати, збудував фортецю на острові Хортиця. Вона проіснувала недовго, але стала прообразом головної козацької твердині – Запорізької Січі. Січ завжди будували в нижній течії Дніпра. Це була головна козацька фортеця. Там обирали отаманів і гетьманів. Це була, можна сказати, штаб-квартира низового козацтва. І тоді козаки навіть почали організовувати власні військові походи на Кримське ханство і на Османську імперію. І отут, втрутився Дмитрик, і починається те, за що Аліє теж може виставляти претензії нашим предкам. Можу, сухо сказала Аліє, але не буду, бо я не така дурна, як вони. Просто ти знаєш історію, а вони не замислювалися над минулим, м'яко поправив її Дмитрик. Не тільки Аліє може, зітхнув Сашко. Ще багато хто. Яся стенула плечима. Усі можуть виставляти претензії всім. Ми от полякам можемо, бо щойно занепали впливові українські княжі роди, поляки якось забули про рівність православних і католиків, яку обіцяла Люблінська унія. Починалося все мирно. Православна церква тоді занепала, її священники мали погану освіту і часто продавали церковні посади. Щоб розв'язати цю проблему, церкви спробували об'єднати, але вийшло тільки створити третю церкву, яку ми зараз звемо греко-католицькою, а тоді звали уніатською. Сама по собі вона, звісно, не була чимось поганим, тим паче, що в Європі в цей час з'явилося багато нових течій християнства. Але православна шляхта сприймала її як спробу знищити свободу віри. І затялася. А поляки затялися своєю чергою і в тих землях, де мали більше впливу, стали обмежувати права православних міщан. Та й міщани також затялися і стали організовувати братства, відкривати школи і брати під опіку православні церкви. А найбільше затялися козаки, які потихеньку стали великою силою. Але силу цю Річ Посполита не хотіла визнавати. Річ у тому, що шляхта мала багато привілеїв, не платила податки, але могла приймати закони, займати важливі державні посади і володіти землею та залежними селянами. Однак за все це шляхтичі платили свій податок. Вони були зобов'язані захищати кордони Речі Посполитої. Але от з'являються козаки, які виконують обов'язки шляхти, однак не мають її привілеїв.
Думаю, козакам це не дуже подобалося, припустив Сашко. Угу, не дуже. Вони через це підіймали 7 збройних повстань. Цілих 7? Ну, взагалі 8. Але восьме переросло в українську революцію 1648-1676 років. А чого ж вони вимагали? Аліє нарешті перестала зображати статую і зацікавилася. Різного. Козаки спершу хотіли, щоб низових вписали до реєстру і платили за службу, а потім, щоб їх визнали лицарським станом на рівні зі шляхтою. Міщани хотіли незалежності міст від феодалів, селяни того ж, але для себе. А більшість шляхти хотіла, щоб усе лишалось, як є. І замість домовлятися, придушувала ті повстання. Вони, звісно, були переконані, що так підтримують мир та лад в країні. Але насправді допекли козаків так, що ті уклали угоду з Кримським ханством і підняли вже геть велике повстання. А селяни й міщани зі своїми претензіями до них приєдналися. З Кримським ханством вони не просто так уклали угоду, додала Аліє. На початку XVII століття козаки допомагали в його повстаннях проти Османської імперії. І врешті-решт козаки заснували власну державу – Гетьманщину, в якій уже вони стали шляхтою та правителями. Там було ще багато перипетій, громадянських війн у самій Гетьманщині і воєн із сусідами, що не хотіли Гетьманщину визнавати. Тоді, щоб країну визнали, їй був потрібен король з порядної та старої династії, а в Гетьманщині з цим було сутужно. Та й довелося їм шукати країну, з правителем якої можна було укласти угоду. А переслідування католиків та уніатів були, і заборона євреям селитися в Гетьманщині. А євреїв за що? Там багато причин, обережно сказала Яся. Просто вони були не такими, як всі, рубанула Аліє. І не хотіли ставати такими, як всі, бо інакше перестали бути собою. А ще в них тоді не було своєї країни, котра їх захищала б. Так і є. Яся потерла обличчя руками. А ще через закони Речі Посполитої євреї та православні часто ставали ворогами. Одні могли заробити собі на життя тільки якщо не дадуть другим змогти це зробити. І шляхтичі часто, щоб не збирати самим податки із залежних селян, наймали для цього євреїв. А податки були високі. От і виходить революція, безлад. Шляхтичі далеко і озброєні, а євреї близько і беззахисні.
Виглядає якось не дуже героїчно, похитав головою Сашко. Мені здавалося, що козаки – це такі шляхетні лицарі, що захищали наші землі. А вони були такими, як усі їхні сучасники, підказав Дмитрик. Я почитав трохи про Європу XVII століття. І там все те саме. Релігійні війни, грабіжницькі походи, повстання і революції, навіть єврейські погроми. Ну і героїчного та лицарського насправді теж було вдосталь. Сашко кивнув. Ти правду кажеш. Ми не можемо судити своїх предків, бо живемо в інші часи. Дмитрик похитав головою. Ні, я думаю, ми можемо їх судити, навіть мусимо. Ми ж їхні нащадки. Але ми можемо пробачити їм те, що вони не були кращими за свою епоху.